шістнадцятого травня виповнюється триста сімдесят п'ять років від дня переможної битви на Жовтих Водах у національно-визвольній війні тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років. Тоді українське військо під проводом гетьмана Богдана Хмельницького і підтримки вояків кримських татар розбило польську шляхту. У зв'язку з цим саме в цей день зустрічаємося з директором П'ятихатського народного історико-краєзнавчого музею Олегом Адабашем, аби зробити невеличкий екскурс у нашу історію. Олег Володимирович, так давайте нагадаємо коротко історію, як битва на, під Жовтими водами стала битвою на Жовтих водах. Адже в дослідників що? Збивали з пантелику те, що тут на нашій місцевості є багато однакових назв: жовта, жовтенька, правда?
В радянській історичній науці було прийнято назву «Битва під жовтими водами».
Тобто під містом сучасним.
Під, міст, під містом сучасним.
Але ж тоді сучасного міста ж не було, правильно?
Але тоді, але тоді вони, чому вони так зробили?
Так.
Виникло, виникло місто Жовті Води, назва. І тоді вирішили, зробимо, що місто таке велике, промислове, на оборонну промисловість працювало.
Угу. Промислово.
І вирішили прив'язати до жовтих вод. Достеменно ніхто не вивчав цю тему. Головне, що вона битва була.
І в цих місцях.
І в цих, і в цих місцях. Одні казали, що
Саме там?
саме біля міста Жовті Води.
Угу.
Другі казали, село Жовте.
Угу.
Село Миролюбівка казали, отут була битва. І лише при, коли Україна здобула незалежність, історики українські почали ж вивчати, де ж все-таки була битва. І в дві тисячі чотирнадцятому році дніпропетровський професор Іван Сергійович Стороженко, історик, так, він е, написав книгу і видав «Битва на жовтих водах в світлі нових досліджень».
Це історик. Угу. Угу.
Він докорінно перевернув, де відбувалася битва.
Угу.
Він довів, що е, назва «Жовті води» – це не місце, а це район.
Угу.
Район, в якому було три річки, дві великих і одна маленька з назвою Жовта.
Так.
І тому історично цей район називався на жовтих водах, а не під жовтими водами.
Угу.
Річка Жовта, яка протікає біля міста Жовтих Вод і впадає в Інгулець, в неї ще є друга назва Інгулецька.
Угу.
Він її, він її і професор відкинув, тому що це вона на відстані далекої. А дві річечки, Жовта і Жовтенька, саме вони протікали на території П'ятихатського району.
Угу. Угу.
І він визначив, що на території, битва була на території П'ятихатського району.
Так це його заслуга, я перепрошую, урочище княжі Байраки.
Давайте трішечки давайте перейдемо в екскурс трішечки в історію.
Добре.
Добре. Княжі бараки урочищі, так, воно існує. Але княжі бараки – це вже кінцевий результат, це розгром польського війська.
Це вже переможна битва, про яку ми сьогодні говоримо, це річниця в цей день, да?
Це, це... Так, ми, ми, сьогодні ми відзначаємо триста сімдесят п'яту річницю переможної битви на Жовтих Водах.
Так. Угу.
Так, але е, уточним, що основна, основний етап битви проходив північ, північніше міста П'ятихаток в трьох кілометрах.
Угу.
Битва проходила в два етапи з двадцять дев'ятого квітня по шістнадцяте травня.
Так.
двадцять дев'ятого квітня польський загін авангардний, приблизно шість-п'ять тисяч війська, приблиз, приблизилось до річки Жовтої, перейшло її.
Угу.
Це в районі сучасної за П'ятихатками водокачки.
Угу.
Перейшло її і отаборилося
Так.
на чотиригодинний перепочинок, чотири години. І несподівано їх атакувала татарська кіннота, союзники Богдана Хмельницького.
Так. Угу.
Вони отаборилися і зав'язався бій. Через чотири години підійшли основні сили Богдана Хмельницького.
Так.
І була двохтижнева облога польського табору.
Ага.
Чому два тижні? Тому що польський табір був добре укріплений, і поляки перевагали в артилерії.
Угу. Угу.
У відкритому бою татарську кінноту вони не змогли перемогти. Мушкетним і гарматним вогнем можна утримувати було довгий час оборону.
Довгий час, да? Угу.
Це розумів Богдан Хмельницький.
Так.
Богдана Хмельницького на той час в артилерії було тільки три легких фальконета. Це легенькі гармати, легенькі гармати протипіхотні на той час.
Угу. Угу.
Стріляли невеликою картечю.
Угу.
І за кількістю тоді українське військо, що було набагато меншим, так?
Набагато менше.
Угу.
У Богдана Хмельницького було війська три тисячі чоловік. Три тисячі. Це в основному запорізькі козаки і реєстро, реєстрові козаки Микитинської січі.
Угу.
Так. І Богдан Хмельницький, проаналізувавши, що на той час, якщо польське військо збереться в похід, воно на той час було сама краща армія в Європі.
Угу.
І йому одному не здолати. Він проаналізував всі поразки козацько-селянських повстань на той час до тисяча шістсот сорок восьмого року.
Угу.
І йому треба був спільник.
Угу. Союзник, з яким би він переміг.
Так, переміг. А до кого піти? Ну, мабуть, пересилюючи ту, той негатив, що татари робили набіги на українські землі, він все-таки в політичному плані пішов на ва-банк і заключив спілку з Кримським ханством.
Угу. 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 Ясно.
І кримський хан виділив двадцять тисяч кінноти,
Угу.
і її очолив Тугайбей, Ногайсь-, Ногайський бек.
Угу.
Так. І за допомогою Ногайської орди
Вдалося, так?
українське військо підсилилось кіннотою. Але табір, не, як кажуть, з наскоку не, не можна взяти.
Ну да.
Так. І взяли в довготривалу облогу. На що надіявся Стефан Потоцький? Коли вони вирушили на придушення повстання Богдана Хмельницького, суходолом рушило чотири-п'ять тисяч війська Кварцяного.
Угу.
Так. А по річці Омельник, яка протікає в районі Лихівки, в цей район Жовтих Вод двинулось на кораблях чотири полки реєстрового козацтва.
Угу.
І він надіявся на них. І в них було десять легких гармат. І якщо ця допомога б була, він вважав, що він міг, ну, чотири полки, півтори тисячі чоловік, від тисячі до півтори.
Угу. Угу.
Да, він, він очікував хоч на, хоч на якусь перевагу.
Перемога. Угу.
Або перемогти, або хоч з боєм відійти. Але Богдан Хмельницький опередив,
Угу.
як, як то кажуть, на два кроки вперед, заслав своїх розвідників, провів агітаційну роботу, і реєстрові козаки підняли повстання, перебили німецьких найманців, там сто-сто п'ятдесят чоловік було, перебили полонізовану старшину. І коли вони прийшли до табору Богдана Хмельницького, Вони демонстративно салютували мушкетним вогнем його і перейшли в табір Богдана Хмельницького. Стефан Потоцький відразу зрозумів, що його,
Наміри.
і що його вже плани не здійсняться, треба щось робити.
Плани, да.
І на п'ятнадцяте травня, зрозумівши, що перевага у Богдана Хмельницького сильно в його сторону стала, Стефан Потоцький запросив перемовин.
Угу.
Умови Богдана Хмельницького були здати важку артилерію, десять гармат було у поляків, і весь пороховий запас. І з цими, а, і клейноди. І з цими умовами він відпускав польське військо. Але є така версія, що, ну, версія, а може друга гіпотеза, що з цим не був згоден Тугайбей. Коли польське військо, здавши ці всі гармати, клейноди і пороховий запас, почало відходити, от тепер ми підходимо до княжих байраків.
Ага.
Так, в княжих байраках, недалеко від села Пахарівка, Олександрійський район Кіровоградської області, польське військо було остаточно атаковане татарською кіннотою і козаками. І остаточно розгромлено. Була відчайдушна битва, дуже відчайдушна. Спершу татари, ну, не, не змогли взяти, але за допомогою козаків все-таки польський табір було взято. В них не було гармат, а тільки мушкети. І довго вони не потрималися. А двадцять тисяч татарської кінноти зробили свою справу. В цій битві був тяжко поранений, потім помер Стефан Потоцький. І взята в полон польська старшина.
Олег Володимирович, підкажіть, будь ласка, коротко, які наслідки мала оця переможна битва для нашої України?
І всяка битва, всякі революції, всякі повстання є в своїх під, є свої підґрунтя. Соціально-політична ситуація в Польському королівстві виглядала так, що польська шляхта сильно поневолювала селян і українське козацтво. Козацтво дуже допомагало військовій справі польському королівству, але польська шляхта вважала себе вищою, вищою за,
Вищу? Угу. Селюків, козаків.
ну, за українців, за селюків, за козаків. Коли їм треба була допомога, вони її гукали.
Вони отримали, так?
Коли вони перемогли, вони чванили, що це вони перемогли, а козаки це так, там, допоміжне щось. Була соціальна несправедливість. І що ж були до цього ще повстання? Козаки добивалися і селяни своїх соціальних прав, рівне положення з поляками. А ті не хотіли цього робити.
Коли поляки йшли придушувати повстанням, вони чванливо, ну, мабуть, після дуже багато випитого вина, казали, ми це бидло розведемо канчуками.
Угу.
Але вони не, але не так гадали.
Сталося не так, як гадалося.
Богдан Хмельницький зумів організувати військо, спільників запросив татар.
Угу. То він був гарним стратегом, так?
Хоча, хоча б це стратегічна його перевага була.
Угу.
Стратегічна перевага. Хоч вони й вважалися вороги, але на даному етапі вони виступили як спільники.
Виступили як спільники. Ясно. Це ми про татарів говоримо.
Так.
Угу.
І українське військо на чолі з Богданом Хмельницьким доказало, що вони варті, що вони є теж рівні, рівні на народ, рівні люди, що вони, що вони теж мають право на існування і зайняти в, в соціумі достойне місце.
Ясно.
Це показала, це показала битва, не перша битва. Потім була битва під Корсунем, під Пилявцями, де поляки теж були розгромлені вщент.
Це сьогодні вони наші спільники, а тоді на той час було так, що це були вороги.
Історія людства, історія людства взагалі показує, що люди повинні поступати мудро, дипломатично, а не війною. Я вважаю, що наша зараз війна, що ми обороняємося, ми не загарбники, ми показуємо всьому світу, що Україна достойний партнер, союзник в мирному плані. Людство повинно кінцево прийти до того, щоб війни взагалі не було.
Треба навчитись домовлятися.
Треба навчити домовлятися. Щоб...
Тобто треба робити висновки з того, що диктує історія, правда, і бути мудрішими. Все-таки ми ж цивілізовані люди, да, можемо домовитися. Але, мабуть, не з тим, хто тебе що, гвалтує.
Так. Ми повинні брати уроки із історичних подій обов'язково, що на, на тлі всіх цих історичних подій людина повинна бути людиною. І всі народи повинні жити в мирі, в злагоді між собою.
Ну, тут важко не погодитися, але все-таки, якщо це що, люди з людьми домовляються.
Повинна бути міжнародна політика, тому що не може, наприклад, вплинути президент одної країни на президента другої країни. Але політична воля міжнародної спільноти повинна в цьому працювати.
Добре, дякую вам сьогодні за сьогоднішній екскурс в історію, за роз'яснення сьогоднішньої ситуації. Удачі!
Дякую.